Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас рецепт фарширований гарбуз. Беремо м'ясо і ребра. Ребра ріжемо на ось такі полосочки, це у нас домашні ребра. Ну, трошки у нас багато жиру на них, але це буде для соку. І м'ясо розрізаємо на ось такі шматочки порційні. Беремо ось такі дві гарбузи і будемо ось так них зрізати і вибирати середину, щоб розмістити туди наше підготовлене м'ясо. Так, ми зрізали верхушку. Це у нас буде своєрідня кришка, для того, щоб у нас не виходили соки із нашої гарбузи. Ось наші інгредієнти для сьогоднішнього блюда. Спеції, монстер стейк, копчена паприка, суміш перців, сіль, м'ясо нарізане кубиками і ребра, печериці і знизу цибулька. Ми їх будемо разом обжарувати, тому в одній посудині. Начинку для нашої гарбузи ми будемо трохи піджарувати в казані, майже до повної готовності. Зараз ми покажемо усе. Обсмажуємо наші реберця до золотого кольору. Давши нашому м'ясу золотий колір, ось так додаємо біле м'ясо. І підсмажуємо нього до золотого кольору. В казані на кострі. Піджаривши наше м'ясо до золотого кольору, додаємо печерицю і цибулю, нарізану полукільцями, і обсмажуємо ще цибульку до золотого кольору. Ось такий у нас сьогодні буде рецепт. Підсмажуємо усе ми в казані, не на мангалі, тому що хочемо, щоб не втрачати соку із м'яса. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще які рецепти у нас будуть. Ось настав час солити наше м'ясо і додати спеції. Солимо зараз, тому що м'ясо, щоб воно не віддавало гіркоти. Беремо ось сіль, суміш перців, спеції, червону паприку, паприка копчена. Не жаліємо, тому що було хороше у нас м'ясо. І монстр стейк даємо, щоб наше м'ясо було гостровате. Ось таку приправу. Ось монстр стейк. Багато неї не даємо, бо вона дуже гостра. І перемішуємо.
У нас від казана віддає такий солодковатий смак від попереднього рецепту, хоч ми казан гарно вимили. Але цей рецепт нам дуже був крутий, дуже сподобався. Ребра в казані по-грузинськи. Зайдіть на канал і подивіться, як ми його готували. І смажимо наше ще м'ясо, щоб цибулька віддала свій сік, трошки протушуємо в соку і печериці віддадуть свій сік. Тушимо його все, все до золотого кольору. Ось наше м'ясо готове. Ну, воно не повністю у нас прожарене і готове, тому що в нас воно буде ще тушитися в гарбузі в духовій шафі. Тому можемо спокійно його вложити в посуду і йти в будинок для фарширування наших гарбуз. Ми прийшли в будинок з вулиці. Ось наше підсмажене м'ясо в казані, наші дві гарбузи, вичищені всередині. Нам потрібна ще буде сметана і сир моцарелла, що ми брали м'ясо, вже все буде готово. Із гарбузи і так тягся сир моцарелла. Тоді заложуємо наше м'ясо в переміжку з печерицями, з цибулею в наші гарбузи. І заливаємо його сметаною, переложуємо всередину ще сир моцарелла. Тоді ось беремо ось такі шматочки м'яса і закладаємо наші гарбузи. Потрібно їх там гарно зараз будемо втопчемо, вирівняємо. Наші реберця вложити. І вони там дійдуть до готовності, тому що вони у нас не повністю готові. Ось так заложили трохи м'яса, ось трішки парує, і закладаємо сир. Як ми будемо різати потім нашу гарбузу, цей сир буде так у нас прекрасно тягнутися. Ось так. Дали. Не жаліємо м'яса, тому що це дуже смачний рецепт. Ми вже готували такий. Беремо наші грибчики і затрамбовуємо нашими печерицями. І будемо зараз заливати його все сметаною, щоб всі пори у нас повністю було все там затрамбовано. Такий аромат уже стоїть, а буде м'ясо у нас гарбузяне, дуже смачне.
Ось заложивши трохи нашу гарбузу м'ясом, сиром, беремо нашу сметану і видавлюємо. Зараз у нас там у нас розподілиться. Так, дали трошки сметани і додаємо ще наше м'ясо із соком. І у нас наша гарбуза получиться такою посудиною. Це просто дуже-дуже-дуже смачний рецепт. Ми вже його пробували, але вирішили так, як завтра свято, у мене день народження, і вирішив гостей здивувати своїм цим смачним рецептом. Так, майже замаринували одного гарбузку. Зараз нехай у нас просочується сік всередину і будемо маринувати другу. Ось ми заложили наші інгредієнти в гарбузки наші і накриваємо їх кришками. Ось так. Цю сюди меншу. Ставимо їх в духову шафу на сто п'ятдесят градусів. Вже включили, вже розігрівається на дві години, щоб наші гарбузи були готові і м'ясо всередині теж допечеться. Але наші гарбузки ми ще змастимо олією, щоб вони у нас не пригоряли. Наша духова шафа розігрілася, і ми наші гарбузки ставимо в піч. Ставимо їх посередині. Ось так, щоб вони не чекали одне одного. І очікуємо дві години. Наші дині печуться вже майже дві години. Подивимося на них, на їхній стан. Так, печуться трішки. Всередині сир виступив, трохи соку виступило. Ну, але це нічого страшного. Нехай печуться ще. Ще півгодинки нехай тушаться. У нас температура сто п'ятдесят градусів. Будемо закривати, не остужувати. Пройшло трохи більше, ніж дві години. І... У, яка пара пішла. І ми вимикаємо нашу духову шафу.
Так, є і все, вимкнули. Нехай ще постоїть в духовці. Наше блюдо готове, і ми його дістаємо з нашої духової шафи. І ось у нас вийшло ось такі дві гарбузи. І всередині м'ясо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми будемо пробувати наші гарбузи. Всім дякуємо за перегляди, підписуйтесь на канал, щоб побачити нові і цікаві рецепти.